Так, п'ятий клас, продовжуємо з вами розглядати середовище створення та редагування проєктів Scratch. Сьогодні продовжуємо минулий урок, створюємо звичайні лінійні проекти. Ще раз кажу, дві задачі у вас на сьогодні. Одну робимо разом, іншу робите самостійно без мене. Виконати завдання 2-3 на сторінці 268. Відкриваємо підручник на 268 і читаємо, що там за задача. От у нас 268, задача 2. Створіть проект з двома виконавцями, які спочатку знаходяться поруч один з одним всередині сцени, а потім рухаються один від одного у напрямках лівого та правого країв сцени, виконавши 4 рази переміщення на 30 кроків. Після кожного переміщення кожний з них змінює свій образ, відтворює певний звук, робить паузу 4 секунди. Збережіть проект у вашій папці. Ну, що для цього? Мабуть, спочатку треба відкривати Scratch. Да, до кожного завдання у вас є посилання на Scratch Online. Переходимо за ним, натискаємо «Створити». Це віконце можна закрити. І що? Нам треба два виконавця. Наскільки ми зрозуміли, стояти вони повинні поруч один з одним на сцені. Да? Тобто, нехай буде рудий кіт, і я додам ще якогось виконавця, обрати спрайт, тварини.
А це завдання ми ж разом робимо, чи самостійно треба буде?
Ні, потім ви самостійно без мене зробите. Зараз я покажу, ви мені підкажете. Потім закінчиться конференція, ну, будете самостійно його виконувати також. Добре? Так.
Добре.
Якого б ще виконавця? Ну, обирайте, кого хочете ще додати. Ой, я хотів песика, я шукав його, а ви кого хочете?
Може, цього динозаврика синенького з довгою шиєю?
Ось цього?
Цього.
Так, ну давайте. Так, додали динозаврика. Дивіться, вдома, коли будете виконувати без мене, обирайте виконавців будь-яких. Мені, в принципі, все одно, якого виконавця ви оберете. Так, що тепер? Вони повинні йти по 30 кроків в різних напрямках. Тобто для спрайта 1. Давайте зробимо спочатку все для спрайта 1, потім зробимо для рудого кота, потім вже для динозаврика. Тобто обираю рудого кота. Пам'ятаєте, для того, щоб синхронізувати їх дії, що мені треба поставити на обох алгоритмах? Щоб вони виконувались одночасно. З чого треба починати?
Треба з цієї події зелений прапорець.
Події, коли зелений прапорець натиснуто. Добре. Так, далі нам кажуть, що вони повинні переміщатись на 30 кроків в напрямку меж сцени. Дивіться, В принципі, вони в мене, от рудий кіт стоїть в напрямку правої межі. Але ж перед виконанням проекту, якщо ми робимо проект для когось, для користувача, користувач же ж завжди може взяти і змінити напрямок, правильно покрутити ось це. Тому я б спочатку сюди б додав повернути в напрямку потрібному, щоб він став в потрібному напрямку.
Так може, так вони ж будуть в різні сторони йти. Може, цьому динозаврика треба розвернути там на якусь відстань, щоб він розвернувся і якраз пішов в ту сторону.
Да, зараз зробимо так, все буде добре, зараз ми це зробимо. Ярослав, ти правильно кажеш, да. Ой, вибачаюсь, Ярослав, Святослав. Вибачаюсь, все ти правильно кажеш. Дивіться, робимо коту повернути в напрямку 90 градусів, щоб він точно йшов у нас в напрямку правої межі. Звідки тут взялась цифра 90, ви коли натискаєте на це число, у вас ось напрямок задається. Нам треба, щоб він йшов праворуч, ви просто праворуч стрілку встановите і все. Ще нам кажуть в умові задачі, що виходити вони повинні з центра сцени. Центр сцени – це координати x і y 0, 0. Тобто можна було б поставити їм ще координати по нулям. Як це зробити? Давайте подивимось. Тут є змінити координати, задати. Давайте зробимо переміститись в координати 0, 0 і повернути в напрямку 90 градусів. Далі, нам, тобто це з центра сцени рудий кіт буде йти до правої межі. Правильно ж? Нам кажуть, що він повинен переходити 30 кроків. Після кожних цих кроків він там щось повинен робити. Це буде у нас повторюватись 4 рази. І що там? Після кожного переміщення кожний з них змінює свій образ, відтворює певний звук, робить паузу 4 секунди. Для рудого кота це, скоріш за все, вигляд, наступний образ, правильно ж? Але як нам дізнатись, чи є цей наступний образ у кота? Можливо, там немає у нього ніякого наступного образа. Як нам це підтвердити, що у нього дійсно є наступний образ? Підкажіть. От я не знаю, а може у нього тільки один костюм і не буде ось це працювати, цей блок, наступний образ.
Ні, у нього там, коли ви на нього наводили, то там показувалось, те, що у нього декілька костюмів.
Ну а де мені це переглянути зараз?
А, зайти в образи.
Так, вкладка "Образи", і бачимо у нього два костюма. От вони будуть і змінюватись між собою. Да? Все підходить. І давайте одразу до динозавра подивимось. О, у нього цілих 4 костюми. Все, також хай вони собі змінюються. Нових ні для кота, ні для динозавра додавати не будемо. Цього у нас в умові задачі немає. Так, наступний образ зміну поставили. Далі відтворює певний звук, робить паузу 4 секунди. Звуки. Для кота подивитись список звуків можемо? Це у нас, пам'ятаєте, вкладка "Звуки". От у нього є звук няу. А для динозавра, дивимось, також є звук поп. Ну, нехай також буде по одному звуку, нам не сказано, що вони повинні бути різні. Тобто робимо, що тут звук, відтворити звук няу. Давайте до кінця оберемо. Знову забув, що там треба робити далі. Ага, робить паузу 4 секунди. Я думаю, що пауза 4 секунди – це досить довго. Пауза у нас знаходиться в групі блоків керування. Давайте зробимо 2 секунди. Чекати 2 секунди. Це все діло у нас повинно повторюватись, ось ці дії 4 рази. Що ми зробимо? Як ви думаєте, ось ці дії повинні повторюватись 4 рази. Що ми зробимо?
Ми їх або копіюємо і декілька разів вставляємо, або там є повторити стількись там разів.
Дублювати.
Так, повторити скільки?
Та можна просто нажати праву кнопку клавіші, ну, що треба здублювати. Там і
Дублювати, да. Це, ну, копіювати, дублювати – це одне і те саме.
Дублювати.
Так, правильно ви всі кажете. Да, дивись, Святослав, ти правильно кажеш, що можна використовувати блоки повторити. Але це, <laughs> дивись, ти це знаєш, але це тема наступного нашого уроку.
А, ну ладно.
Да, да. Ти, ні, ну дивись, ти абсолютно правильно кажеш. Да, насправді це робиться ось таким чином. Повторити 4 рази. І так буде правильно. Поки що ми цього не знаємо, ми блоком повторити не користуємось. Ну, не знаємо в кавичках. Ми створюємо звичайні лінійні алгоритми, тобто поки що робимо ось таким чином через дублювання.
Окей.
Так, от у нас є цей алгоритм. Давайте запустимо. Бачимо з центра сцени по 30 кроків у нас рудий кіт переміщається, 4 рази відтворює звук. Все працює начебто правильно. Для динозавра, мабуть, треба такий самий алгоритм, тільки єдине, що він повернеться в іншому напрямку. Як скопіювати для динозавра алгоритм? Я сподіваюся, що треба перетягнути просто.
Перетягнути просто.
Дивлюсь, на коті залишився, і на динозаврі так само є цей алгоритм. Але тут, мабуть, буде звук не няу, а поп. Треба повернути на той звук, який був у динозавра.
І повернути він повинен, нам потрібно, щоб він повернув в іншому напрямку. Ось сюди, ліворуч, щоб він йшов. Да? Давайте запустимо і дивимося, що нам не подобається. Динозавр йде догори ногами.
Так.
Так, давайте подивимось на вкладці «Рух», начебто тут було таке. От стиль обертання є такий блок. Давайте зробимо стиль обертання. А ну-ка, зліва направо так і залишимо. О, от тепер начебто все гарно, да? Все. От вони відходять один від одного, звуки програють, образи змінюють. Ідуть в правильних напрямках, ніхто не перевернутий, все добре. Ще раз, ми створили досить просто для одного спрайта наш алгоритм. Досить просто чому? Тому що ми маленький шматочок створили, да, не дивлячись на те, що алгоритм великий, ми створили маленький шматочок, а потім його скопіювали. Потім це все скопіювали для іншого виконавця, трошки підправили і все працює. Як нам це діло зберегти? Файл, вивантажити на ваш комп'ютер, нагадую. От у нас завантажився цей файл, відправляєте його мені. Однаково працює і на планшетах, і на смартфонах. Задача 3. Задачу 3 вже не демонструю, робите самі. Можемо тільки почитати, можливо, у вас будуть якісь питання. Створіть, ну, все ж таки треба показати, вже бачу. Створіть у вбудованому графічному редакторі два нових образи виконавця «Рудий кіт», змінивши образи цього виконавця з бібліотеки образів. Створіть проект з використанням цих образів за своїм сценарієм.
Тобто це тобто можна щось своє уявити?
Так, можете робити що завгодно з ним.
Ура!
Да, тобто, дивіться, тільки у вас обов'язково сказано, що у вас в проєкті повинні образи рудого кота, по-перше, бути змінені в цьому редакторі, тобто переходите на вкладку «Образи», трошки їх підмальовуєте якимось чином. Дивіться, їх тут можна змінювати.
А взагалі їх можна прибрати, там свої спрайти зробити?
Ну, в принципі, давайте скажемо, що можна. Да, давайте будемо вважати.
І ми будь-які блоки можемо використовувати.
Да, можете робити другий проект на власний розсуд, тільки обов'язкова умова, що повинна бути зміна образів. От якщо ми ще раз почитаємо задачу, то і що ви повинні покористуватись цим графічним редактором. Тобто третя задача, ще раз, власна творчість, що хочете, то і робите свій проект, але обов'язково, щоб ви змінювали образи в графічному редакторі і щоб обов'язково була зміна хоча б двох образів, щоб вони змінювались. А далі все, що хочете, робите самостійно. Все зрозуміло?
Так.
Так, і скидуйте мені, звичайно, два проекти. В принципі, це все. Як вам і обіцяв, ми дуже швидко, навіть 20 хвилин не пройшло. У вас ще є час на цьому уроці. Можете почати робити це прямо зараз. Ну і почати зробити зараз і все, і забути про інформатику на тиждень. Чи є у вас якісь питання?
Жодних.
Жодних. Так. Якщо питань немає, то що? Дякую вам за увагу. Цей відеозапис у вас з'явиться там через півгодинки десь до завдання прикріплений. До побачення, гарного дня!